Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Російські пропагандистські телеграм-канали написали, що Залужного арештували в 4:00 ранку. Звісно, це фейк і брехня, про що написали всі нормальні та відомі притомні джерела. Втім, росіяни це з'їдять, як і 100 новин про те, що Залужний загинув. Інформаційна кампанія Кремля складається одразу із трьох цілей: деморалізація ЗСУ, психологічний тиск на українців, а також підняття бойового духу окупантів, говорить радник Залужного. Радник переконаний, що Росія має особистий шизофренічний світ, і про це свідчать новини, які поширює російська пропаганда. Російські ЗМІ почали розповсюджувати по мережі інформацію про те, що голова Генштабу ЗСУ Валерій Залужний та командувач сухопутних військ Олександр Сирський були нібито заарештовані через розбіжності з Володимиром Зеленським. Це виявилося дезінформацією. Подібні інформаційні вкиди з боку Російської Федерації є компенсацією їхніх власних страхів, твердить радник Залужного. Коли ти реально не маєш впливу на ситуацію і як вогню боїшся відповідного розвитку подій на фронті, ти створюєш свій особистий шизофренічний світ, де ти чемпіон, де ти всіх перемагаєш та вбиваєш, де ти все ще є адептом триденних воєн проти Києва, Берліна, Лондона чи Варшави, сказав радник Залужного. Усього є три цілі, які переслідують росіяни за допомогою пропаганди. Виглядають вони саме так: спроба деморалізувати бійців ЗСУ на фронті, які готуються до контрнаступу, спроба психологічно вплинути на українців, зокрема тих, хто перебувають на окупованих територіях, спроба підняття бойового духу російських окупантів. Нехай продовжують, але, чесно кажучи, у подібні російські байки може повірити лише вкрай недалекий внутрішній споживач у самій РФ, йдеться у повідомленні радника Залужного. В той же час головнокомандувач ЗСУ генерал Валерій Залужний в інтерв'ю Вашингтон Пост розповідає, як в 2019 році під час візиту на саміт НАТО у Брюсселі він був затриманий співробітниками Інтерполу за запитом Кремля. Це сталося після того, як Кремль заочно оголосив його в розшук як воєнного злочинця. Залужний розповів, що коли він зійшов з літака у Брюсселі, його оточили правоохоронці, наставили на нього зброю та наказали лягти на землю обличчям вниз. Після цього на Залужного надягали наручники. Втім, Залужному вдалося зателефонувати послу України в НАТО. Який результат допоміг забезпечити його звільнення. У мене був поганий настрій, але потім я зрозумів, що гіпотетично я був воєнним злочинцем і швидше за все ним і залишуся. І я вирішив, що повинен вивчати міжнародні відносини та міжнародне право, сказав Валерій Залужний. Додав, що цей випадок змусив його здобути ступінь магістра з міжнародних відносин у 2020 році. Таким чином, генерал може застосувати свої знання на нинішній роботі, яка вимагає від нього регулярно мати справу з геополітичними міркуваннями, зокрема зі страхом Союзників перетнути російські червоні лінії, надаючи ракети більшої дальності або сучасні винищувачі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.